Малята, доброго ранку, мирного ранку. Малеча, швидше вигляньте в віконце. До нас там посміхається нам сонце. Значить, час уже вставати, постіль свою заправляти. Прокидайтесь, не лініться. Всім, хто поруч, посміхніться. І вперед, назустріч справам. Хай буде день цей дуже вдалим, мирним і спокійним днем. Доброго ранку, мирного ранку нам усім!